Так, друзі, всім привіт! Сьогодні починаємо проект по ЗІЛу. Здох у мене вже мотор. Питався даже хоча б завести, зараз від'їхати від гаража. Ні, акумулятор посадив і зарядно-пускове не допомагає. <clears throat> Нема в моторі душі від слова зовсім. Вже так, крутиться той мотор. Последню я там <laughs> да, довозив кукурузу і все. Вже його тоді завели ми з буксира. Отперли додому, от, ну, доїхав. Як поставив, оце вже він стоїть. Ну, прийшов час до заміни мотора. Мотор, далі відео покажу, який будемо ставити. Ну, будемо ставити, не буду там загадками вас томити, то що ну, названня ролика може бути самим понятне і, ну, нема смисла видумувати, да, як то кажуть, казок. Мотор буде стояти рідний, зіловський, тільки 131-го зіла, Ураловський там він вважається. Ну, коротше, не знаю, якось так. Це ми зараз діло, хлопці всі підтягнуться, зробимо. Так, прийшла мені отака посилочка. Отака посилочка від EcoJet. Якісь тут добрива. Це вони виробники. Затверджують, що супер. Ну, одні вже затверджали, побачимо тепер і других. <laughs> Ну, нічого. Нічого я в цьому путнього типа не бачу. Добрива це ті, що я вивозив на город, а Русик їх придісковував. Да? Ото добрива. А це все казки. Ну, попробуємо. Дали на тест, сказали, пробуйте, кажуть, є результат. Ну, коротше, будемо пробувати. Це все діло перезимує в погребі, та й будемо займатися. Опять, оце вже бочка, наївся, диви який. Круглий прикотився.
Кабан.
Мулан, іди здоровкайся з глядачами. Кажи, всім привіт, да? Ах, ти така собака, така гарна. Все, поймав. Поймав. Пусти. Все, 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 все. Я поняв, що ти тут главний. Давай, конь. Все, іди гуляй. Ну, коротше, що, ми зараз знімаємо обліцовку. Це саме хуже, мабуть, що в цій всій процедурі є.
Якби воно все відкручувало.
Ну, як вона 30 років не відкручувалась, то повір, зараз вона не відкрутиться.
Там все подзаржавіло.
Ну, зараз, короче, побачимо, як це все діло буде. Як це все діло буде происходить. Либо я куна прицеплю, буду витягувати мотор, либо подзвонимо, JCB приїде. Ну, коротше, оприділимося ще з цим всім, як воно все буде. Так що, от так. Невеличкий у нас був приморозок. Зараз вже сонечко вийшло, розтає все.
Іній. Блін, я забув воду злить, хоч би стакан не репнув. Якщо він вже не репнув. Ні, ще не репнув. Повезло мені. Короче, повен стакан води. Ну, ладно, хай розтає. Треба вилить. Опадів було в нас чимало. Так, ну що, а ми починаємо працювати. Я думаю, що у нас сьогодні все вийде. Ми одним днем все зробимо. Дасть Бог, витягнемо і вкинемо. Он стоїть новенький мотор. Це все діло зберемо. Ну і будемо заводити. А не вспіємо, будемо завтра, значить, заводити. Ну, якось так. Так що ви вже ліпите вподобайку. Оцей красень буде тепер з новим серцем. І буде гроза полів. Ще він наробить там шороху, дасть Бог.
Його варіантів нема других.
100%. Так що ви палець вверх, підписка, комент. І, ну, в принципі, всім дякую вам за перегляд. А ми починаємо розбирати. Так, Ярик, хорош сидіть. Диви. Ну, сівся. Коротше, трошки ми вже зілка підрозкидали. Зараз стоїть задача, як правильно зробити. Витягнути його сюди нахрен з коробкою. Чи витягнути віддільно мотор.
Ти включай не зйомку, а дивиться.
А, прямий ефір? А, да?
Кофе попили і хрен що.
Скажеш, щас, а ми коли витягнемо сюди.
Ніхто нічого не подивив.
Ну да.
А включиш тоді, коли всуне. Трахаюсь неправильно тоді.
<laughs>
Там пише, що ви олені, блядь, не так.
Коли мозок.
Олені, що ви робите? Треба було так робити. Ну, блін. В моїй житті це, можна сказати, перший раз така двіжуха. А проте.
А в колгоспі газона просто.
Так, ну там газон той розбирався на маттю.
В принципі, можна зробити от.
Наоборот, з кришки, да, витягне. <clears throat> Так, як же ж правильно витягнути? Ну, в ідеалі було б з коробкою, але ж так салон не хочеться розбирати, а?
Там на 6 болт.
Ну, прийдеться.
І на рычагу, наверное.
Короче, надо.
Наверно, 5, 6.
Де?
Рычаг.
А. Ну, коротше, зараз ми подумаємо, як його зняти, а може підглянемо у Ютубі, як його зняти правильно буде.
Топливо тут розкрутити, наверное.
Та де удобно, там і розкрути топливо.
Та що воно те поїхало, а те осталось їх.
Ну так. Так, ну, в общем, гайкуємо. Зараз підглянемо у Ютубі, як краще зробити, як легше буде.
17, нема, не бачу, ніхто не бачить.
17, тепер ти вже тут попробуй, що понаходить. Так різко причому.
Так, що? Цей мотор уже знятий лежить. Новенький вже підвезли. Замовляв я його на Грутекі. Кому потрібно, звертайтеся. Так, коробка у нас осталася там. Вижимний новенький вже накинули. Ну, хоча рано чи пізно все одно прийшлося б розбирати, да? Хоч би й мотор був би живий. Вижимний розсипався на дві частини. Так, трошки тут підчистили, привели все в порядок. Зараз тепер дивимося, що нам треба скомплектувати сюди, щоб поставити.
Де вони?
Ну і будемо ставити.
А? Закручувати, то щоб поддон не ставало, понял? Так вони в комплекті.
Що в поддоні стало? Тут треба йти.
Що там?
Нижні викрутили.
Цей більший мотор? Артем, там такий самий. Да подивись хорошо.
Так він більший.
Ні.
Так може оті нижні з гайками закрутити.
<laughs> От малому кажеться, що цей мотор більший.
Ні, нижні були не закрутили.
Вони викручені.
Ну, а ти нижні викрутив так само, да? Давай ось так їх і закрутимо. Ну да.
Так будемо і впихати.
Ці... Так це пошло. Та й та нажив.
Та так, я тільки наживив.
Ну так оці ось закрутим з гайками з гроверами і вставлять буде легше, менше попадать.
Ті, що так само ж викрутили.
А це не крутиться. Та тільки що ж її не було.
Так, в принципі, що, мотор уже спакований, зараз будемо пробувати мостити. А в нас гості, да? <laughs> Це наш поставщик по гербіцидах. Приїхав уже нам тут на парі гербіцид, да?
Пан Микола, да.
<laughs> Так що, ну, в подальшому буде відос про гербіцид, він нам його привезе, покаже, розкаже, чим він торгує. Кому потрібно, номер телефона під тим аж відео тоді залишимо. Так що, кому треба, звертайтеся. Прям на дом, коротше, возять, все чітко. Не треба заморачуватися нічим. Красота. Ну, а ми що? Поперекручували кучу там шлангочок, всяких прикольчиків. Зараз починаємо мастити мотор. Ох і бритва, пацани! Як він шепче. Йой не чуть. Ай-яй-яй-яй-яй. Гроза полей. Ха-ха! А вихлоп який, я вам кажу. Який чистий вихлоп.
Поставили болт,
Ух. Да. Вєтель, тобі дякую за такий моторчик. Це вообще ух. Все, глуши!
Та ти що? О, красота! Робить, звісно, шикардосно. Так, ну що, а ми гайкуємо далі. Так, ну що, потихеньку движемося ми до завершення. Накинули вже морду, одну сторону практично прикрутили. Ще треба радіатор. Газ вже теж поставили, підключилися. Ну, осталось тоді завести, попробувати, як він буде працювати на газу. Не буде на газу. Хлопці десь поїхали по мечика, бо треба просвердлити тут отвір, тільки там, і закрутити штуцер на газ. Ну і тоді запакувати цей двигун, завести в гараж, поставити.
Плитку хоч положити, іди.
Так що потихеньку,
У мене вдома плитом батька була тоді.
потихеньку ми движемося. Добре, що були старі карбюратори зіловські, бо там стояла отака байда. Вона нам не підходила під фільтр. Зараз тепер переробили вже.
А куди ж він йшов цей провод? Не знаю. Не пам'ятам.
Він на дифузорі, мабуть, був.
А, да. Бля, так це щас постав тоді з дифузором гратися, да?
Нам ще треба дифузор накинути і радіатор можна.
В принципі, можна сюди ставити. Ага.
Да, він не мішатиме. Дифузор же знімали так 100 раз.
Що це гуркотить?
Не знаю.
Я б оце кофе попив, ти знаєш?
Так що поставити чайничок?
Я думаю, що да.
Ну, поки у нас світло є, ми можемо поставити чайничок.
Світло є чи нема?
Та є поки.
Все, тут все. А, це вони знімали.
Ну, вже будемо слідуще включення, як заведемо.
Ось підлоба.
Очі під лоба, да. Ну що?
Задня вперед!
Не на ручнику глянь. Так, я вже тільки що покатався.
Я не полазив його.
Все ще вигорає, випаровується. Ну, на газу їде хуже, а на бензині, звісно, вообще так смалить.
І прийоми ти такі.
Куди там тим дизелям, е?
Він пішов, ух. Та ти що? Бритва. Ну що? <laughs> Ах, і мурчить.
А давление яке?
Тройка. Пробуй. Давай, йди. Скільки лазили, не попробувати, це гріх.
Поїдь попробуй, що ти наробив там.
Да.
Приятно, прийоми. Наступає.
Скільки наступаєш, стільки і їде, да?
Євро набирай.
Ну на бензині треба ще холостого додати, а на газу нормально.
Дизельний був, да?
Ну що?
Это вам не дизеля, пацани.
<laughs> Ну що?
Побачимо, що він гружений вже.
Та так само буде гружений їх.
Туди він, що прийомистий зразу. Тільки там. Пішов.
Так, ну що, в принципі, на цьому відос будемо завершувати. Малеча покаталася, всі щасливі. Тільки в нас руки грязні і півтора дня роботи. Але, в принципі, півтора дня перекинули це, ну, ще й по-бистрому. Якщо з вас вподобайка, підписка, ну і комент. Всім пока.